Мукачівський живописець Йосип Бартош орендував Чинадіївський замок на сорок дев'ять років. Пригадує, вперше зацікавився Сент-Міклошем опісля участі в організованому тут художньому пленері. На той час історична будівля була у вкрай занедбаному стані.
Нам прийшлося починати з самого нуля, коли сюди не можна було навіть потрапити, не було ані дверей, ані вікон. Кімнати були завалені сміттям, були такі кімнати, в котрі взагалі неможливо було зайти. І це зайняло дуже багато часу для розчистки. Ну, потім відновлення даху, потім йшло все поступово і поступово продовжується і тепер.
Уже довершений перший поверх замку. Збережено таємні ходи між стінами на зразок лабіринту в румунському замку Дракули. Кімнати облаштовано під експозиційну залу археологічних знахідок часів палеоліту й неоліту, музей скіфської і кельтської культур та галерею, присвячену історичним постатям, котрі свого часу володіли замком. Їхні портрети виконав сам Йосип Бартош. Тут часто відбуваються концерти класичної музики. Поряд зал, який слугує замковою бібліотекою і водночас книгарнею, що в ній презентують нові видання закарпатські автори. Також у замку діє виставка сучасного образотворчого мистецтва, щоправда, на другому поверсі, який ще тільки в очікуванні перетворень.
А зараз на другому поверсі нами проведена розчистка декількох залів. В основному це вестибюля на другому поверсі. Ця розчистка зайняла у нас дуже багато часу, мусора було надзвичайно багато, тому знести його було звідти досить важко.
Господареві йдеться не стільки про реставрацію, як про консервацію вцілілої конструкції. Разом із тим, кімнати на другому поверсі Йосип Бартош прагне відновити відповідно до згадок в оригінальних письмових джерелах. Особливої уваги варті покої Ілони Зріні, хорватської аристократки, згодом керівниці угорського визвольного руху. Саме в цій спочивальні відбувалися таємні побачення вдови Ференца Першого Ракоці з угорським революціонером Імре Текелі. Про їхнє заборонене кохання існує чимало легенд, і нині численні пари, які беруть шлюб у замковій капличці, вважають добрим символом скріпити взаємну обітницю поцілунком у цій кімнаті. Втім, не лише місцевих мешканців і угорців вабить історія Сент-Міклоша. Дуглас живе в Україні п'ятнадцять років, із яких шість в Ужгороді. Замок став для американця справжнім відкриттям, яким чоловік радо ділиться зі знайомими.
I always bring guests here. It's our favorite castle because it's the Bartoshes.
Я завжди приводжу сюди гостів, бо це мій улюблений замок.
Um, they love, they love the history here, and they love this castle.
Родина Бартошів справді цікавиться тутешньою історією, а головне, вони люблять цей замок. І це відчувається у всьому.
And that's what makes it fun. You can go to Mukachevo Castle, but that's just tourist.
Так, ви можете піти до Мукачівського замку, та то для туристів, а тут справжня любов.
Here, it's there's a love.
Я бував у сорока п'яти замках України, і це мій фаворит.
It's the best castle in Ukraine. I've been to um, forty-five castles in Ukraine, And this is my favorite.
Хтось називає Йосипа Бартоша сучасним бароном чи графом, проте кошти на доладження замку він не успадкував і авжеж не загарбав у якійсь війні. Все по-сучасному. Ні, не за сприяння чиновників. Від Мукачівської районної влади орендар одержав аж вісім тисяч гривень за десять років. Розбудова твердині головним чином триває завдяки коштам меценатів, а ще за власне зароблені Йосипом Бартошем художньою працею. Господар ставиться до маєтку з непідробним знанням справи. І часом може навіть здатися, що він уже мешкав у Сент-Міклоші кілька століть тому.